Не думала, що знову побачу його.
Коли він був тут, в нас були неприємності.
Сподіваюся, цього разу він не приведе за собою біду.
Гарно зіграли, друзі.
Так, тільки наступного разу Спайк за нас. Ні за що, ні-ні-ні. Друзі, друзі! Він повертається.
Хто повертається?
Ви не чули новин? Док повертається.
Док?
Ти про того самотнього динозавра?
Новий день – це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Земля до початку часів. Повернення самотнього динозавра. Автор сценарію Філ Волш. Режисер Ричард Себаст.
Це було дуже давно. Усі у Великій долині вважали, що доля відвернулася від них, тому що скелезавр зруйнувався. Я спробував повернути удачу, вирвавши зуб у мертвого гострозуба. Та, як виявилось, гострозуб був живісінький. Дідусь хотів врятувати мене. Та він боровся з двома гострозубами. І тоді з'явився док. Більше ті гострозуби вже нікого не турбували. Завдяки дідусеві і доку, самотньому динозавру. Як цікаво. Тепер зрозуміло, чому всі схвильовані.
І куди самотній динозавр пішов? Де він був?
Він ніде надовго не затримується.
І він завжди сам. Так, так, так. Так і є. Тому він і самотній динозавр.
Щойно гострозуби починають нахабнішати, він з'являється.
Ти сказав нахабнішати? Так, він завжди відчуває, коли тут з'являються гострозуби. Ти ж не думаєш.
Не хвилюйся, Гамчику. Він зрозуміє, який ти.
Я не впевнена, як він дізнається, що не всі гострозуби однакові.
Я йому скажу.
Док не з тих довгошиїв, які схильні дослухатись до інших. То він прийшов по мене?
Звісно, ні.
Можливо.
Він не чіпає малих.
За винятком гострозубів.
Що б не сталося, це не станеться, доки не станеться. Пропоную лягати спати, щоб добре відпочити.
Що ж, слушно кажеш, Рубі.
На добраніч усім.
На добраніч.
Не хвилюйся, все буде добре. Якщо док такий хороший, як про нього кажуть, ти йому сподобаєшся.
Не хвилюйся, усе буде добре. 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 Хіба ж вам не зрозуміло? Я хороший. Я ніколи не стану злим гострозубом. Ви маєте мені вірити, я хороший. Він іде по мене, він іде по мене.
Хто там іде по тебе?
Самотній динозавр.
Де він? Де?
Він прийшов у вісні і намагався забити мене хвостом.
Звучить жахливо, Гамчику. Та це лише сон. А тепер ти не спиш, тож не варто хвилюватися. Хіба що ти знову заснеш?
Хіба що він не женеться за мною? Доброго ранку.
Гамчикові наснився кошмар, наче за ним женеться самотній динозавр.
Мені теж. Правда? І він намагався розчавити тебе хвостом? Ні, він намагався розчавити тебе.
Він іде.
Він іде по мене. Так і є.
Це не він, Церо.
Він приходити по гострозубів раніше.
Ось бачите.
І що пропонуєте? Сховати гамчика, доки він тут?
Це чудова ідея. Нам краще вчинити так.
Гаразд. Я відволікатиму Дока, а ви заховайте гамчика.
Док великий. Я побачу, як він іде. Так. О, так, він дуже-дуже великий. А динозавр цей велетень, високий, як гора.
Могутній хвіст і гострий зір боїться дітвора.
Здаля побачиш, як іде серед дерев і трав.
Його ім'я відоме всім. Самотній динозавр.
Самотній динозавр, динозавр. Гроза усіх гострозубів він.
Самотній динозавр.
Герой всіх довгошиїв він.
Самотній динозавр.
Непереможний і меткий. Всі гострозуби навтьоки. Самотній динозавр. Динозавр.
Доку, доку. Ой. Вибачте.
Привіт, малий. Як життя?
Чудово. Я вчуся бити хвостом, як ви.
Ще трохи практики не завадить.
Це так. Поки ви тут, навчите мене якихось прийомів.
Звісно, малий. До речі, не бачив самицю на ім'я Дара?
Ні. А хто ця Дара?
Та, це моя подруга.
Ваша подруга?
Так, чистішої за неї мої втомлені очі ще не бачили. Пригадую, як побачив її вперше. Її великі сині очі сяяли яскравіше за швидку воду. Вона розуміє, як я люблю мандри, і тепер мандрує разом зі мною, а самотньому довгошию більшого і не треба.
Хіба вам можна мати подругу? Ви маєте мандрувати самотньо.
Довгий час так і було.
Так. І ви стежили, щоб гострозуби не накоїли лиха.
Тим не менше, малий, допоможи мені знайти Дару. Вона тут уперше. Сподіваюся, з нею не сталося біди.
Але ж, доку, якщо ви постійно з Дарою, як захищатимете всіх тих, хто їсть зірки з дерев?
Вона сказала, що зустрінемося тут.
Який же ви самотній динозавр, якщо ви вже не самотній?
Дари ніде нема. Треба шукати далі.
Що вони роблять?
Пітрі, здається, вони щось шукати.
Він точно шукає мене. Отож бо, я мала рацію.
Вони йдуть сюди.
Він схопить мене. Літлфут не дасть тебе скривдити. Ні, ні, ні.
Він замалий, щоб зупинити дока.
Це правда. Нам треба десь заховати гамчика.
Я не думаю, що вона тут. Може, вона просто не прийшла?
Вона обіцяла зустрітися тут. Хіба що їй щось завадило.
Він навіть більше, ніж у моєму кошмарі. Тому тебе треба десь заховати. Так, де док не здогадався б шукати малого гострозуба. Звісно, серед каміння. Прикриємо собою гамчика і рушаємо усі разом. Гаразд, а тепер ані звуку. Життя гамчика залежить від нас. Справді? Так, тихо.
Пітрі ненавидіти каменепад.
Що це було?
Крихітний землетрус.
Я бачив таке не раз. Шукаймо далі.
Він іде сюди, він полює на мене. Треба знайти інше укриття.
Пітрі знати одне.
Не зараз, я думаю.
Пітрі знати гарне укриття.
Гаразд, і де воно? А ми помістимось?
Добре, що родини Пітрі не бути вдома.
Гарна ідея, чудова ідея, Пітрі.
Так і є, так, так. Усе можна не боятись. Не поспішай.
Ми зараз високо, док нас не знайде.
Кого це я не знайду?
Ви знайшли мене. Ти мав відвести Дока подалі.
Знаю, але.
Ти обіцяв.
Вибач, Гамчику, все буде добре. Док шукає не тебе, а свою подругу Дару. Правда ж, Доку? Доку?
Очам не вірю. Ти дружиш із гострозубом?
Ви про що?
Про те, що дружити з ними не варто. Врешті-решт доведеться з ним битися.
Не доведеться. Гамчик мій друг і завжди ним буде.
Так, ні за що не битимусь з друзями.
Так він не буде.
Як ви навчили його розмовляти?
О, він усього навчився сам. Бачите, він інакший. Так, так, так. Може, мій ніс допоможе знайти вашу подругу?
Неймовірно.
А що?
Я ще ніколи не отримував допомоги від гострозуба.
Кажу ж вам, Гамчик геть інший.
Я від гострозубів не бачив нічого доброго. І навряд чи зараз щось зміниться. Ходімо, Літлфуте.
Ні. Я вам не допомагатиму.
Ну, як скажеш, малий.
А я все ж гадаю, що Мінні стане йому у нагоді. Док отримає урок.
Пітрі з вами.
Я теж.
Ти з нами, Літлфуте? Можеш не допомагати доку, але Дарі ми маємо допомогти. Твоя правда, Рубі. Уперед, Гамчику, ходімо шукати Дару.
Ти зможеш, Гамчику, зможеш, я знаю. Але не з носом повним багна. Ця трясовина дуже підступна. Сподіваюся, Дара не потрапила у біду.
Я теж.
Ходімо, треба знайти її. Тут запах значно сильніший. Вона десь близько.
Ми оглянули тут геть усе.
О, ні, погляньте.
Допоможіть, благаю. Малята, знайдіть мого друга Дока. Нехай мені допоможе. Даро? Ви мене знаєте? Звідки? Немає часу бігти по Дока. Ми визволимо вас звідти.
Але Дара дуже велика, як ми допомагати?
Ось. Це дерево допоможе її звільнити. Треба нахилити його до неї.
Чудова ідея. Ми йдемо, Даро.
Дякую. Дякую вам. Нахиляється.
Я йду.
Що? Ти дитинча гострозуба?
Це так, та я хочу допомогти. Хапайтеся за дерево, щоб ми вас витягли.
Гострозуб, який допомагає? Але навіщо? Очам не вірю.
Не можу дістати. Усім трохи зрушити вперед.
О, ні, діти. Що нам тепер робити?
Нам уже можна нічого. Поглянь.
То ось чому ти забарилася.
А цей гострозубик ризикував життям, щоб врятувати мене.
Я знаю.
Вибачте.
За що? Це я маю вибачитись, малий. Ти дійсно інакший. Сподіваюся, ти даси старому довгошию іще один шанс.
Звісно, дякую, доку.
Як добре, що всі зібралися.
Доку, а чому ви з Дарою прийшли до Великої долини?
Розумієш, у мене немає рідних. Я хотів познайомити Дару із Літлфутом, його бабусею і дідусем. До речі, а де Літлфут?
Він отам.
Даруйте мені. Хочеш поговорити?
Дуже. Вибачте за все, що я вам сказав тоді. Це було неввічливо.
Ти вчинив правильно, друже. Ніхто не казав мені правди, коли я помилявся. Обіцяй робити так і далі.
Звісно.
Ну, от і добре. Ходімо до решти, покажу тобі, як треба бити хвостом.
Люблю я друзів і їхнє тепло. Так, наче в серці сяйколо зійшло. Наш гамчик Дока в долині чекав. Що буде далі? Тоді він не знав.
Гамчик нам друг. І згоден з цим я.
Для мене ви моя друга сім'я.
Люблю вас, друзі, і ваше тепло. Так, наче в серці сяйколо зійшло.
Сяйколо світить для кожного з нас. Цінуймо друзів своїх повсякчас.
Цінуємо повсякчас.